Там же ж між вітрами.
Та я знаю. Я зачасту так проходив. Насравши на вітри.
Угу. Угу.
Є.
Тут пригнути. А, я думала, тут дирка.
Ні. Так, є.
О, скільки у нас песів?
5. А де останній тоді?
Я не знаю, того я і питаю, де пес.
Предполагаю, що Іван їх з'їв.
Ні! Пес! Пес! Як ти міг оставити песа?
На його же рівні теж.
Нет!
Круела 3.
I smell trouble. I wonder where Cruella is hiding. Ha! Now I've got that little whelp in my sights. <gasps> Bombs away! <laughs> Uh-oh.
З ума зійшла чи ні?
I don't know how we're gonna get all the way up there. Maybe we can use this old catapult to knock down the weaker parts of the wall.
Ага. Не знаю, як туди добратись.
Ей ти, вау! Ой-ой, ти що? Ти тиквою фігачиш ці штуки? Це взагалі як?
Да.
Та тиквою нельзя його вимучити.
Ну, старе здання, а що ти?
Та не може бути.
Look out below!
Старину строїли так, що ти не факт, що гарматними ядрами їх розхеракаєш.
What shabby workmanship! Why, this wall is bare.
А вони тиквами фігачать.
Нормально. Все, тепер по ній.
Як?
Ах ти ж срака.
Ой-ой.
Look out below!
Що це вона може?
О! О! О!
Оп.
Не попав.
Треба попасти іменно тоді, коли вона в дирках.
Да, да.
О. Ти попав?
Да. Це два рази.
Look out below!
З ума жінка зійшла, я тобі кажу.
Собака. Так.
О! На! Сама обляпалась. <laughs>
Да. О, чуть-чуть!
Молодець!
Look out below!
О, давай. Є!
<laughs> You've won this round, puppy, but the next time we meet will be your doom. Your doom, I say!
Якесь странне, типу, цей. Її три рази поцілили тиквами, вона обляпалась. Ну все, це конець. Ладно, мне в следующий раз, папі.
Срані тикви, ти заробиш.
Let's take a break, Domino. I'm bushed.
Можеш віддихнути, Доміно, я задихлась.
Me too. But I bet ugly old Cruella is a lot worse off.
I don't think she's going to be bothering us for a while. <laughs>
Ха-ха.
Hey, don't you think we should have caught up with Mom and Dad by now?
Ти не думаєш, що нам треба
Yeah, we've made great time. I wonder where they are.
Don't worry, I'm sure we'll find them soon.
пообщатися з мамою і папою? Сподіваюся, ми знайдемо їх скоро.
If I never see one again, it will be too soon.
Ха-ха-ха.
Надіюсь, скоро їх побачу.
Whoever it is, you'd better have good news.
Better than that, Madame Cruella.
Не дивлячись, хто це, я надіюсь, у тебе добрі новини.
I have brought you a gift.
Я приніс вам подаруночок.
Окей.
A present? For me?
Подаруночок?
I give you
Для мене? Я дарую вам
Dottie and Dipstick, the parents of those pesky puppies.
Доті і Діпстік.
Marvelous. With the parents here, those pathetic puppies are all alone out there.
Що ж, коли дорослі
Oui.
And little do those vile beasts know that the most dangerous part of their journey has yet to begin.
тут, ми справимося з цими малими цуциками.
Да.
І вони будуть всі у нас.
Ти щось кажеш? <laughs> Такий смішний пес.
Hi, little puppy. Welcome to the forest.
Вона тепер в лісі живе. Вместо холодної погоди така: я тепер буду в лісі. Щось мені занадто холодно там.
Ну, це троль, как би. Зимою в неї біла шуба, а в лісі має бути сіра.
What are you doing over here, Crystal?
А, ну да, вона вже сіра, дивись.
I wanted to show you something. See this hole in the ground? It leads to a set of underground
Да, типа розказала нам про те, що тут везде підземні ходи.
Ага. Ой-о. Ондо пес.
О, пес.
You're the greatest.
You're the greatest.
Да. Так. А мені здається, що на самому домі є.
Да.
Мені так здається.
Ну, то зайти в дом надо, наверное, не?
На домі, ти чуєш мене?
Ай. Я думала, просто через нього пройти треба.
А, м'ясо.
М'ясо теж норм.
Тільки м'ясо. Так. Треба би в дюряку попасти тепер. А, там ще.
Там ще якийсь туалет.
Наша тут туалет.
А ж, домик є, значить, туалет теж норм. Ага.
Да. Смысла ніякого.
Домик, все. Ну, якщо ти збираєш кості, то смисл є.
Якщо збирати, то да, але так то ні. Вот.
А, угу. Стікери.
Way to go!
Magical! А!
І тут, короче, отака от тема, що все між собою зв'язано.
Картина.
Та йди ти. А, вот ще одна.
А, показуй, куди йти.
Да, картинка.
А.
Так. Оп. Там є папі вообще? Да.
Да.
А, з тої сторони.
Ой-ой. Та йокла.
<clears throat> Надо би тільки не соскальзувати з них.
Ну, попробуй.
Було все супер. Та хватит.
Хале лупити. Лупить там.
Вже біжу.
<laughs> You saved me!
<laughs> Хорошо.
І сам вмер. <laughs> Рар.
Чорч! Він казав.
А.
Чорч.
Тобі не треба м'ясо?
А нафіг надо.
Ну ладно, як скажеш.
У нас є м'ясо. Ми ще ситі.
Ага.
Так, значить.
Куда?
Ще одна локація.
О, якийсь. Ні?
Ну, сюди треба цього додіща.
Він так странно виглядає.
Poopy, I have a treat for you.
Пупі!
Ага.
Uh-oh, here comes the pelt.
Here comes the pal?
Угу.
Hello, little poopy.
А чого не міг обійти, скажи мені, пожалуйста?
Now you come out of there right now.
Дурак.
Don't make me come in after you. You little monster!
Ага.
Oh, no! I am stuck! Someone get me out of here! Help!
I think Lapel is barking up the wrong tree.
Угу.
Думаю, він гавкає на інше дерево.
Угу. Ясно, отлично.
Все, з цим справились.
А тут нема песа, тут має бути пес. По-любасу.
Та тут нема песа. Я разве що.
М'яско.
Ні, нема.
I dislike this gloomy place.
А де ж тоді пес? А там далі? Там якийсь обход.
Тут всюди це є. Просто переходи між локаціями, по суті.
А от пес.
Це інша локація!
Yip, yip, yippee!
Я ж кажу, це переходи між локаціями.
Ага. Угу.
Тобто ми були ось тут от.
Це домик, то-то-то.
Це ми вже отут от.
А тут не було. Домик.
Домик. В доміку ми все знайшли. Тоже. Куди дальше?
Так, а де ж? Це песи.
Не знать, не знать.
Тут, наверно, має бути. Тут, типа, тільки один цей, якийсь странно.
Та я сам не знаю.
Так, тут м'яско.
Ну тут ми знайшли песа.
Ну да, я знаю, то ж кажу, тут м'яско.
Зверху.
О, а тут.
О, тут ми не були.
Ось о, пес.
You're a super puppy!
You're a super puppy.
Квек.
Є. А що там наверху?
Не знаю. Неизвестно.
Ясно.
А!
Супер! Це застрягаю во всьому підряд. Клас.
Мені кажется, що там тільки кості.
Тільки кость.
Ну, я не уверена. В смысле? Чого воно не пригає туди?
Манав я це в рота.
Ще один пес. Ще десь пес.
А, різанув.
Там було м'ясо в окрузі.
А,
Ондо.
воно то було, але ж. Все ж таки. Я думав, що десь за деревом може бути.
Де пес?
Ну нема цього песа.
Може, якийсь проход, де не веде з тих дірок, а іменно десь треба отак проходити.
Та не думаю.
Тут.
Що тут?
Там. О!
Отут от. Все.
Nice job.
Якийсь такий грубий голос для папі.
Нормально.
Занадто. Як будто вже дід старий. Nice job!
Так, то де був вихід?
Туди, вперед. І вперед.
Так.
Да.
Сейв. О, надіюсь.
Скільки там ще багато?
Ну.
Чекай, ми вже в темноті сидимо. Подивись, як ми на камері.
Та нормально.
Ні, включай світло.
Показав всім на камеру свою піпку.
Як ти міг?
Аж. Чом би і ні.
Га.
Hi, Manny.
Ту-ду-ду-ду-дум-тум.
Да. Це от level з головоломками сраними.
А.
Їх тут пруд пруди.
Угу.
Насправді. А! А!
Лю.
Типу як лабіринт.
Дібіда. Ага.
Aho.
Аго. Блін, ти шо, дядько? А.
Так, обережно. А!
Е.
Все равно получив по либі.
<laughs> Що це за такий вираз? Я такого не чула. <laughs>
Почуєш? Так, мені кажеться, що щось там диво.
Що, не туди? А хіба тобі цей крот не має сказати, що робити?
Ні. Тут ні.
Oh, cool. A map. Manny must have put this.
Ага. Карта.
Мапа. Да.
Так, ми зараз тут.
І що?
Нам треба на хрестик.
Ага.
А де папі? Це, мабуть, єдиний level, де я його не знаходив. Ну, от всіх точно не знайду, я тобі сразу кажу.
Ага.
Бо він реально дуже запутаний між собою.
О, хот дог.
Хот.
Хот дог.
А, хот, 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 хот.
Дог.
Ну, як поняла, ми зараз в заповіднику Круели.
А, ні, не поняла.
Типа того.
Я абсолютно не поняла, що це. В обход тобі що?
Да.
О.
Так. А тут що? Карта.
Ще карта. Ого, вже так близько.
Я тобі про це й кажу, ми всіх тупо не знайдемо тут.
Ну, я не знаю.
Так що. Несмотря скільки у нас там, будемо близитись до виходу.
Угу. Хіба ми тут не були? Це такий самий.
Такий самий.
Нас б'є.
Супер.
Почекай.
А! Це ловушка!
Блін. Тоді вперед туди. На що ти розвернув?
Ну ми тут ще не були.
А. Ну ладно. Я не знаю.
Ну і отут от, в принципі, теж не були. По ідеї.
Опа. І що це?
І що я наробив?
Я не знаю.
В чому сенс цього?
Я не знаю, що тобі сказати, чесно.
Hi-ho,
Агоба. Непонятно. Вообще непонятно.
Так, ну отут от буде цей шарик льотати.
О. Якась головоломка.
А. Ну, це головоломка, якщо що, до виходу вже.
А. Нормально. Перевернуся. Ще. Ще.
Да, не так трохи. <clears throat>
Угу.
Да, конечно.
Да.
Вау. Так, а чого ти не туди побіг? А. Ну то дюряк.
Ще один такий ход є. А, це якщо я захочу спригнути з цього місця. З цього виходу.
А.
Бо ми вже ось тут от.
Ого. Блін, даже ні одного песа вообще не знайшли.
А я тобі про що? Тут їх майже нереально знаходити.
Он до пес.
Одного песа знайшли.
Give Cruella a bite for me.
За весь level.
Капець. Можна ще тут глянути?
Ну це ця дюряка, якою впасти туди.
А.
Ну, такий level. Що тут скажеш?
Песи.
Зійдемося на тому, як ми побідемо Круеллу, всі песи вернуться.
Ну да, в принципі.
Девіль Менор.
О, вже?
Hello, friend. Tibbs here again.
Да, то есть ми були
Тіп.
The Colonel sent me to help you through this.
в саду.
Ага, і тепер ми в неї вдома. В неї вдома якісь ці?
Да.
Якась дурна.
Вона же ж створила ці іграшки, то.
Я знаю, але вдома їх держати, це, звісно, гон. Що це таке? Ух ти.
Це тарілки.
Інтересно.
<laughs> Розбив.
Да. Чи якісь фільм іде, що? Що це таке?
Я не можу забратися на стола, і вони її хакають.
Ага. Вони?
Ах ти ж срака!
Він там один. Нормально, взірвав його.
Тоже вже.
Ці паутина як будто світиться.
Так, десь.
Алло?
Тут один із цих буде ще.
Куди?
Спочатку треба би знайти.
Бутиляк. Дивись, бутиляк.
Де це його зломить?
Кого? А, того чувака.
Да.
А ти не помниш?
Все, бачу.
Ти що, їх звеш?
Ладно, не то.
А, він тут?
Да. Спить на дивані.
Ясно.
Я у нього на пузі.
Да. Чувак вообще без задних ног.
То мені і треба був цей будильник. Догнепін.
Як ти міг?
Ні, там написано, типа, бачила, як новини.
Ну, як kidnapping, тільки dognapping, типу, крадучи собак, я понимаю, але. Хрест. Може, ще щось треба приготувати спочатку?
Я не знаю, но
Зверху на ступені.
мені, по ідеї, треба було це от зробити. Але воно щось не працює.
Ну, мені кажеться, треба на ступені піднятися і подивитися, що там щось, може, щось підготовити треба.
Може і так. Не знаю.
Якісь штуки-дрюки, щоб воно на нього падало, я не знаю. <laughs> Катилося.
Вставай. Немає що тут спати.
Да, це, звісно, картина. О! Чекай, що це? <laughs> Що це дало?
Я не знаю.
You're my hero.
You are my hero.
Оп. Чекай, куди це ми пішли?
На кухню.
Угу. Типа вниз опять спустились?
Да. Ну, це, типа, як в кухнях ставлять.
А, да-да, я знаю, ця тема, що ти, наприклад, щось зготовив і піднімаєш наверх, щоб не таскати по лестниці, бо ти ж можеш розфігачити.
Ну да.
А, це тим більше спальня.
Все попропускав. Супер.
Отлично, котельна.
Так. Hello. Hello.
Да, дядько.
Hello.
Hello.
Ах ти ж срака, все равно вколов мене.
Да.
Oh, man, am I hungry or what?
О! Шо? Що він вообще ляпнув?
Я голодний чи що?
А. Так, по якось непонятного він говорив, що я не знаю. Який виход? В смысле?
Поняла? Це от називається фінальні ці левели.
Капець. Це ти, типа, тут маєш шукати, вообще шукати, шукати?
Да.
Це забере забагато часу.
Та ми хоча б маємо того мужика з кроваті підняти.
Думаєш?
Да.